Зараз я ще роблю телеграм-групу, дуже круту, вона буде обхвачувати повністю все. Телеграм-група називатиметься «Все є, є все». Тобто ви туди заходите, там буде безліч поставщиків, які будуть пропонувати посівний матеріал свій, будуть пропонувати капельне зрошення, все для аграріїв, засоби захисту. Також там будуть групи для продажу техніки, продажу техніки, купівлі техніки, продажу овочів, купівлі овочів, форум для розмов, так мовити сказати, по ремонту і обслуговуванню техніки, загальний форум, де можна буде спілкуватися на будь-які теми, які у вас там виникають. Наприклад, сьогодні в мене там передає штормове попередження, можливий град. Підтримайте мене, будь ласка, подивіться, що ось натворило. Якщо будуть небезразлічні люди, то вони допоможуть, там, можливо, якимись коштами, можливо, хтось допоможе плівкою, ще чимось, в когось там є воно лишнє, не потрібне. Знаєте, в тебе є непотрібні ящики. Вони в тебе лежать і з ріку в рік е, не потрібні, а комусь вони потрібні. І в цих групі Telegram ми будемо спілкуватися. Наприклад, ти написав там спілкування, мені там потрібно сто п'ятдесят там бананок, в кого є, будь ласка, позичте. І я думаю, що люд у нас дуже відкритий такий, там не буде таких шахраїв. Я думаю, не будемо допускати, а будемо блокувати всіх. Думаю, буде доброзичливі люди, які будуть друг другу допомагати.